Доброго ранку, любі дітки! Сьогодні ми з вами поринемо у світ математики, математичних знань. Якось число 1, 2, 3, 4, 5 та 6 влаштували собі пікник. Аж раптом сонечко сховалося за хмарками і пішов дощик. А потім і взагалі почалася злива. Зараз в нагоді стала би парасолька. Один закричав: "У мене є, але ж вона тільки одна. Можна стояти по черзі". Стрибнув один на два, на три, на чотири. Та як послизнувся і стрибнув на цифру 6. І утворилося 7. От 6 додати 1 буде 7. Тобто, якщо до попереднього числа додати 1, утвориться нове число. Було 6, додали 1 і утворилася цифра 7. Нове число 7. І тепер їх не 6 друзів, а 7. Як же утворилося число 7? До 6 ми додали 1. Цифра 7 потішна дуже. Ти помітив її, друже? Вправно ніжку виставляє, у таночок поспішає. На кого схожа цифра 7? На чаплю скажуть вам усі. Комахи, жаби б'ють тривогу, як сімку бачать довгоногу. Роздивіться картинку і скажіть, на які предмети схожа цифра 7. Давайте разом напишемо цифру 7. Спочатку пальчиком у повітрі, горизонтальна хвиляста лінія, довга похила лінія униз та горизонтальна лінія посередині, як поясочок. Пропишіть цю цифру декілька разів, даю вам зразочки. Роздрукуйте листочки та напишіть і надішліть мені, як у вас вийшло.
Число 7 – магічне число, є 7 чудес світу. Нот у музиці також 7. Веселка має 7 кольорів, і кожна цифра вирішила подарувати свій колір. Цифра 1 подарувала сімки червоний колір. Двійка подарувала помаранчевий колір. Трійка жовтий. Четверта зелений. П'ятірка блакитний колір. А шестірка синього кольору подарувала. Ось така гарна, чудова веселка у нас вийшла. Сімку можна назвати веселковою. Поміркуйте, дітки, та скажіть, чого ще буває 7? Дні тижня у нас також 7. Давайте ми їх пригадаємо, їх назву та послідовність. Перший у нас іде понеділок, а другий вівторок, третій середа, четвертий день. Молодці, п'ятий, шостий субота, перший вихідний і сьомий день неділя. Цифри вирішили показати нам склад числа 7. А ми зараз їх відповідно запишемо. 1 і 6. А запишемо 1 додати 6 дорівнюється 7. Так, 2 і 5 запишемо 2 додати 5. 3 і 4 запишемо 2 додати 4. 4, 3. Запишемо 4 додати 3. 5 і 2. Запишемо 5 додати 2. І 6 і 1 запишемо 6 додати 1. Це склад числа, це 7 складається з цих чисел.
О, нас зустрічають козенята. І їх також було в казці 7. Молодці. Поміркуйте і скажіть, які казки ви знаєте там, де було 7 героїв? Так, це Білосніжка, 7 гномів. А в цьому завданні потрібно випустити пташок. Щоб відкрити клітку, потрібно скласти числа, знайти клітку з відповідним числом і випустити синичку. Давайте допоможемо гномам випустити синичок. 4 додати 1. 2 додати 5. Так, це число, з яким ми сьогодні познайомились. 7. 1 додати 3. 1 додати 1. 4 додати 2. 3 додати 4. Також цифра, з якою ми сьогодні познайомились, 7. Молодці. 2 додати 1. 2 додати 2. І остання клітка 1 додати 5. Молодці! Йдіть, пташки, ви впоралися з цим завданням, розумнички мої. Ми познайомились сьогодні з новою цифрою 7, складом числа 7. І тепер їх вже не 6, а 7 друзів. 1, 2, 3, 4, 5 і 6 і 7 вирішили продовжити в сонячну погоду свій пікник. А я вам кажу до побачення, мої любі. Дякую за увагу!